Ще одна автівочка сьогодні буде прямувати до нових власників. Підібраний Passat B7 в крутезній комплектації. Розраховуємося з продавцем і покажу вам трішки цього красення. В коричневому крутому кольорі, на максимальній він у нас оптиці, парктроник, туманка, легкосплавний диск, електроляда в нас. Показую вам просто салон. Рижа шкіра, повний склопакет, підігріви, часткове електрорегулювання. Просто гляньте, в якому стані кермо. 191 в нас рідного пробігу, це у нас двохлітровий бензин в механіці шестиступці. Навігація, підігріви, адаптивна підвісочка. Просто відразу задній ряд сидінь показую. Задній ряд сидінь. Стан нової автівочки, шторки є. Електроляда присутня, парктроник перед, парктроник зад. Повністю все, що може бути, все автівці є. Немає в нас панорами, але вона тут і не потрібна. Такий красень прямує сьогодні в нас до нових власників. Стоять, розраховуються, потрібна вам така автівка, звертайтесь, знайдемо, перевіримо.